Як відомо, туберкульоз – інфекційна хвороба, що спричиняється мікробактеріями та найчастіше уражає легені, хоча можливий вплив і на інші органи людини. Основне джерело інфікування туберкульозом – хворі, що передає інфекцію повітряним, харчовим, контактним шляхом. Тож як вберегтися від цього захворювання, про лікування та профілактику йтиме мова у сьогоднішній програмі «Дбаймо про здоров'я».
Сьогодні ми будемо говорити про таке інфекційне захворювання, як туберкульоз. Захворювання, яке відомо людству дуже давно. Захворювання, з яким борються в усіх країнах світу, але, на превеликий жаль, за останні 2 тисячоліття ще в жодній країні світу це захворювання не вдалося подолати. Ситуація із захворюваності на туберкульоз у 2014 році і у світі, у розвинутих країнах, і в слаборозвинутих країнах Африки, і в нашій Україні залишається складною, незважаючи на те, що Всесвітня організація охорони здоров'я взяла за мету знизити показники захворювання туберкульозом в країнах світу до 2050 року, до мінімальних. Але вже перші роки цієї ВОЗовської програми показують, що, на превеликий жаль, із цим завданням дуже важко справитися. Чому? Тому що появилися нові стійкі форми туберкульозу, починаючи з 2006 року. Тому що ці стійкі форми туберкульозу, або ми їх називаємо резистентні форми туберкульозу, вони є буквально в усіх країнах світу, і кількість країн, починаючи з 2008 року, збільшується. Ясне діло, що в окремих країнах нижчі показники захворюваності стійкими формами, в інших країнах вищі показники захворюваності, але ми живемо з вами в країні, де показники захворюваності із стійкими формами туберкульозу є високими. В світі вважаються найбільш поширеними ці форми туберкульозу у країнах пострадянського простору, в країнах Азії це Росія, в країнах Європи це є Україна, це є Молдова, та сама Румунія, яка вважається нашим сусідом, країни Середньої Азії. І другою проблемою, яка не дає можливості ліквідувати таке захворювання, як туберкульоз, чи принаймні досягнути якихось суттєвих результатів в плані боротьби, це є проблема існування ВІЛ-інфікованості, або ми називаємо це коінфекцією. Це хворі на СНІД і ВІЛ-інфіковані. У цих хворих існує імунодефіцит, і, власне, на фоні імунодефіциту розвивається туберкульоз. І знову ж таки така кількість хворих в Україні росте. Ще одна проблема, яка не дозволяє побороти на сьогоднішній день туберкульоз, це є проблема медикаментів або дієвих протитуберкульозних препаратів. Ті протитуберкульозні препарати, які були діагностовані в кінці ХХ століття, вони <clears throat> були доволі ефективними, але, як і кожний збудник, паличка Коха має здатність мутувати, пристосовуватися, і вони перестали діяти на цього збудника. А арсеналу нових поки що немає. Є препарати резерву або препарати другого ряду, які використовуються для лікування хворих на стійкі форми туберкульозу, але ці препарати, в першу чергу, вони не є етіотропними, тобто це є антибактеріальні препарати широкого спектру дії, там і фторхінолони, і інші групи препаратів. І для того, щоб лікувати такі форми туберкульозу, їх треба використовувати, повний арсенал. 5-6 препаратів. І терміни лікування таких хворих із стійкими формами туберкульозу росте. Якщо чутливий туберкульоз можна вилікувати за мінімальний термін 6 місяців, 8 місяців – це класика, то стійкі форми туберкульозу лікуються від 1,5 року до року, 8 місяців до 2 років. І не завжди лікування це є ефективне. Результат лікування хворих із стійкими формами туберкульозу, який бажано отримати 70%, іноді ми цього не досягаємо. А при чутливому туберкульозі лікування може дати ефективність на 90%. Нові препарати не розробляються. Зараз завершую третю фазу один-єдиний препарат бедаквілін, який от ми з нетерпінням чекаємо і сподіваємося, що він принесе якусь користь у лікуванні даної інфекції. Інфекція небезпечна в тому плані, що передається повітряно-крапельним методом. Це не контактним, де може людина якось скоригувати, убезпечити себе.
Це не через кров, коли ти можеш бути також десь залежний від медичного працівника чи від якогось там донора. Це повітряно-крапельний. Живемо ми в суспільстві, спілкуємося, користуємося транспортом, ходимо в магазини, відвідуємо громадські місця. І не виключено, що там можуть бути хворі на туберкульоз. Можуть бути хворі, які лікуються, а можуть бути хворі, які невідомі диспансеру. Статистика говорить, що 20 хворих бацилярних за 2 роки, точніше 10 хворих бацилярних за 2 роки, якщо вони не ліковані і невідомі диспансеру, можуть інфікувати 20 здорових людей. Із цих 20 здорових людей через 2 роки може захворіти 10 на туберкульоз. Із цих 10, що захворіли, на бацилярний туберкульоз може захворіти 5. Таким чином, ми маємо за 2 роки у нас може появитися 5 бацилярних хворих. І знову ж таки, якщо вони невідомі диспансеру, вони можуть по новому кругу заражати людей. Тому ми говоримо про великий ризик інфікування туберкульозом у суспільстві людей, які є абсолютно здорові. Але це не означає, що кожен, хто інфікований, він обов'язково захворіє. Захворіти може тільки та людина, у якої є свої, скажімо, слабості, зниження імунітету, чи, можливо, якісь інші супутні захворювання, чи, можливо, якісь шкідливі звички. Тобто тоді, коли власний організм дає уступки інфекції і збуднику. І, власне, на цьому фоні може розвинутися хвороба. Ми говоримо за групу ризику людей по туберкульозу. Це є перелік медичних захворювань або медична група ризику. В першу чергу це є, звичайно, хворі із хронічними захворюваннями легень. Це є хворі з виразковою хворобою шлунку. Це цукровий діабет, це гормонозалежні, ті, які отримують гормональні препарати. Це хворі з професійними захворюваннями. Це хворі, які мають ВІЛ чи СНІД. Це хворі, які мають шкідливі звички. Це алкоголізм, це наркоманія. Ми говоримо за тютюнопаління. Відомо, що ті хворі, які палять, ті люди, які палять, у них не спрацьовують захисні сили на рівні війчастого епітелію. І тому це має значення у інфікуванні туберкульозом. Є соціальні групи ризику, це малозабезпечені, це безробітні, Це мігранти, переселенці, це ті, які звільнені з місць позбавлення волі, це ті, які звільнені із місць позбавлення волі, але більше 3 років, тобто не зразу, а більше 3 років. Кожен цей перелік він входить в так звану соціальну групу ризику. Ну і, звичайно, епідеміологічні групи ризику – це контакти із хворими на туберкульоз. Такі пацієнти поділяються на, точніше, мають сімейні контакти, це на рівні сім'ї, і такі люди вони підлягають під нагляд фтизіатрів. Це можливі побутові контакти, це на рівні сусідів і виробничі, звичайно, які перебувають в одній кімнаті під час роботи. Для того, щоб діагностувати туберкульоз, ми маємо два методи і два шляхи. Перший доступний широкому загалу метод діагностики – це метод бактеріоскопії мазка. Метод бактеріоскопії мазка використовується фактично останні 2 роки. Він уже має свої певні позитивні результати. Тільки в цьому році методом мазка у нас діагностовано 12 хворих на туберкульоз. І цим методом діагностуються виключно бацилярні хворі, тобто ті, які мають найбільшу небезпеку захворіти. Другий метод діагностики – це є флюорографічний, який відомий широкому загалу. Ми знаємо про те, що є категорії населення. Ті, що я вище перелічила, це група ризику на туберкульоз, вони проходять флюорообстеження один раз в рік. Крім того, є декретовані контингенти або ті, які працюють із дітьми, працюють в закладах громадського харчування, працюють із водою. Так от, ці люди повинні проходити обстеження один раз в рік. Але це абсолютно не означає, що коли людина захворіла і є якісь такі тривожні симптоми, тривожні знаки, тривожні посили, треба чекати, коли пройде ті 2 роки, щоб пройти рентген-обстеження. Рентген-обстеження є в межах нашого району доступне, є цифрові флюорографи в районній поліклініці, в центральній міській лікарні в Підгірках і в Калуському протитуберкульозному диспансері. Доза опромінення є надзвичайно мала, і їх можна абсолютно широко використовувати для того, щоб продіагностуватися з приводу туберкульозу. Окремо я хочу сказати про дитинство. На превеликий жаль, в цьому році в нас в нашому районі взято на облік 4 дітей і 1 підліток. За 9 місяців Ця цифра не змінилася, це ми мали показники по півроку. Діагностика цих дітей і підлітків йшла, власне, шляхом профоглядів. Тобто дообстежували, шукали не туберкульоз, а просто проходили профогляди, чи шляхом постановки реакції Манту, чи шляхом, що стосується підлітка, проведення профогляду. Усіх малі форми туберкульозу. Але уже те, що за останні 5 років ми маємо таку велику кількість дітей і одного підлітка, говорить про те, що джерело інфекції в районі є. І це джерело інфекції, ну, по логіці речей, там, де є доросла захворюваність, там повинна бути і захворюваність серед дітей і підлітків. Так от, профілактичними заходами чи заходами, які направлені на ранню діагностику дитячого туберкульозу, є проведення постановки реакції Манту організованим дитячим колективом. І що стосується раннього дитячого віку, це проведення вакцинації в умовах пологового будинку. Це речі, які працюють уже давно, і це речі, які на сьогодні, ну, є, можна сказати, ведучими і поки що єдиними в плані діагностики чи попередження дитячого туберкульозу. Ми живемо в суспільстві, де захворюваність на туберкульоз є, і, судячи з усього, очікуємо збільшення показників захворюваності, тому що останній рік був і є доволі важким і складним буквально для кожного, як в економічному плані, так і, скажімо, в політичному плані. Тому не зайве нагадати і медичним працівникам, і всім громадянам про те, що ми не повинні забувати про таке захворювання на туберкульоз і повинні використати всі можливості для того, щоб убезпечити себе від нього. Для здорових людей це свіже повітря, це займання фізкультурою і спортом, це загартовування, це привітрювання тих приміщень, в яких часте привітрювання, в яких ви перебуваєте під час, скажімо, роботи. І це, звичайно, проведення тих профілактичних заходів, які стосуються дорослого населення, і це обстеження на предмет туберкульозу.
Збалансоване харчування, отримання в певній кількості, в доступній кількості вітамінів, мікроелементів. Не секрет, що іноді трапляються пацієнти, коли вони десь себе обмежують у харчуванні, особливо це, що стосується молодих людей, от на цьому фоні розвивається захворювання. Хвороба може розвинутися в кожного, але хворіють не всі. Хворіють тільки ті, в кого ослаблений імунітет, чи іншими хворобами, чи стресами, чи шкідливими звичками, чи просто тривалим контактом із хворим на туберкульоз, який не лікується. Тому завдання медиків – рання діагностика таких хворих, раннє проведення таких хворих до лікування, а вже на етапі лікування тут стоїть проблема підтримки сім'ї такому хворому обов'язково, тому що не всі ставляться прихильно до лікування, і хворий залишається один на один з проблемою. А якщо це лікування сягає до 2 років, то це дуже важко самому справитися з таким. Іноді суспільство буває дуже агресивним, дуже несприятливим до хворих на туберкульоз. Таким людям треба допомогти. Ну, а як убезпечити себе, я вам розповіла. Медики загальної практики сімейної медицини володіють усіма методами діагностики туберкульозу. На рівні ФАПів, амбулаторій можна провести бактеріоскопію мокротиння. І таким чином найдешевший і найдоступніший метод діагностики туберкульозу. І на рівні медичних закладів провести флюорографічне обстеження.
Ситуація щодо туберкульозу в Україні досить складна, тому прислухаймося до порад фахівців і дбаймо про своє здоров'я.